Урок української мови. Тиждень тридцять третій, сторінка сорок сім. Тема нашого уроку – узагальнення вивченого за рік. Досліджую мовні явища. Отже, сьогодні на уроці ми будемо пригадувати з вами вивчений матеріал протягом навчання в першому класі. І почнемо з завдання першого. Пригадаємо все, що ми знаємо про приголосні звуки. Приголосні звуки можуть бути твердими або м'якими. Пригадаємо з вами відомості про букву «Щ». Буква «Щ» не проста, аж два звуки познача. Звуки «Ш» і «Ч». І так відбувається завжди. А далі пригадаємо з вами алгоритм написання великої і маленької букви «Щ». Подовжена похила з верхнім і нижнім правим заокругленням, подовжена похила з нижнім правим заокругленням, подовжена похила з нижнім правим заокругленням і маленька петля. А далі візьмемо робочий зошит, знайдемо завдання два і на верхньому рядочку запишемо велику букву «Щ» і маленьку букву «Щ». Ще раз велику букву «Щ» і маленьку букву «Щ». І так до кінця рядочка. А після цього напишемо словниковий диктант. І так перше слово – дощ. Дощ. Перевірте з екрану. Друге слово – щука. Диктуємо собі щука. Третє слово – щавель. Щавель. Наступне – кущ. Кущ. Якщо рядок закінчився, переходимо на наступний рядочок. Борщ. Жолудь. Жолудь. І останнє слово жук. І поставили крапочку. Перевіряємо слова, які ми записали. Дощ, щука, щавель, кущ, борщ, жолудь, жук. А тепер в цих словах, що ми записали, підкреслимо букву, що позначає два звуки. У слові дощ це буква «щ». У слові щука щавель, буква «щ», кущ.
Борщ. І все. Виконаємо наступну вправу. Завдання номер три. Побудуємо звукові схеми до слів щоденник і щасливий. І так, перше слово щоденник. Буква «щ» завжди позначає два звуки Ш, Ч. Вони приголосні, тверді. О голосний, кружечок. Д твердий приголосний. Е голосний. А далі увага! Погляньте, у нас є дві букви Н. Це один звук Н, він буде твердий. А як же показати, що у слові дві букви Н? Для цього потрібно поставити дві крапочки. Одна внизу, друга вгорі. Оце означає, що у слові дві однакові літери. Буква И означає звук И, буква К означає звук К. Він твердий приголосний. Тепер порахуємо кількість букв. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У слові щоденник вісім букв. Кількість звуків один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім букв, вісім звуків і три склади. Чи є якісь цікаві моменти щодо звукового аналізу слова щоденник? Так, буква «щ» позначає два звуки і дві букви Н займають лише одну клітинку, а значить один подовжений приголосний звук. Щоденник. Друге слово щасливий. Буква «щ» позначає два звуки Ш, Ч, тверді приголосні звуки, А голосний, С твердий приголосний, Л твердий приголосний, И голосний, В твердий приголосний, И голосний, Й завжди м'який приголосний. У слові щасливий ми маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім букв і дев'ять звуків. Перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять, тому що буква «щ» завжди позначає два звуки. Складів у слові щасливий також три, тому що три голосних А, И і У. Далі, будь ласка, ми з вами вміємо ділити слова на склади. А що ж таке склади? Склад – це частина слова, яку ми вимовляємо одним поштовхом повітря. Поділимо слова на склади. Перше слово – майдан. Майдан. Трамвай.
Трамвай. Третє слово дядько. Дядько. Останнє синичка. Синичка. А тепер підкресліть слова, у яких усі склади закриті. Це слово майдан і трамвай. Закритим називається склад, якщо він закінчується на приголосний звук. Далі завдання п'яте. Пригадаємо правила переносу слів. Слова із рядка в рядок ми переносимо складами. Одну букву не залишаємо і не переносимо. Поділимо, якщо це можливо, слова для переносу. Прочитаємо слово ганок. На склади ділимо. Ганок. Так ми також можемо перенести. Друге слово солом'яний. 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 Або можна ще так. Солом'яний. Слово лисичка. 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 Останнє слово алея. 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 Не можемо, тому що одну букву не можна відірвати. А далі поможемо Поспішайкові прочитати прислів'я. Справа в тому, що він записав прислів'я і всі слова з'єднав в одну купу. Велике дерево поволі росте, а треба написати велике, відступити дві клітинки, дерево поволі росте. Перегортаємо сторінку і допомагаємо кнопочці виконати наступне завдання. Потрібно скласти слова зі складів. Наприклад, паречеха. Виходить слово черепаха. Поміняємо місцями склади і запишемо його. Черепаха. Запишемо письмовими літерами. Друге слово К, Л, Л. Виходить лелека. І записали письмовими літерами. Л, Л, К. Ля-зо-зу. Так, зо-зу-ля. Заліва. Валіза. Валіза.
Нійка лі. Лінійка. І останнє линака, калина. Ось такі слова ми з вами склали і допомогли нашій кнопочці. Завдання дев'яте. Упиши пропущені літери в назвах персонажів твору Сашка Диманського, Володаря Куця або пригоди вужа Ониська. І так, Кузя, Еврідіка. Так звали героїв. Хто ж такий Кузя? Намалюйте, будь ласка. Кузя – це був хробачок, який дуже полюбляв грати на скрипці. А Еврідіка – це була мишка, яка так полюбляла вишивати. Далі пригадаємо з вами сюжет, який ми от читали вчора. Вуж Онисько і колорадський жук вирішили запустити повітряного змія. І трапилося так, що колорадський жук Джек раптово впав, перечепився, і вужик полетів сам на повітряному змієві. Але йому вдалося зачепитися хвостиком за гілку верби і залишитися на верхівці найвищого дерева. Далі друзі допомогли йому опуститися вниз на землю. Ну а ми з вами зараз спробуємо скласти питальне речення, яке міг би сказати Джек вужеві Ониську. Наприклад, як воно літати на повітрянім змії? Питальне речення. Починаємо з великої літери, а в кінці ставимо знак питання. Як воно літати на повітрянім змії? Можете скласти своє речення і запитати, але воно має бути питальним. Питальним називається речення, в якому про когось або про щось запитується. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми пригадали з вами вивчене протягом навчання у першому класі.